Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І, як зазвичай, у нас три позиції. У нас клуб любителів України, і я вас і до клубу запрошую, і до карти дня запрошую. Ось якось так. Ну що ж, дивимося, що чекає вас сьогодні і які будуть підказочки від Таро. Дивимося, карта номер один. Дивіться, якийсь великий потенціал у вас сьогодні, якась, можливо, ідея сьогодні. Ви беретеся за роботу і ви, до речі, можете досягнути успіху. Ця карта, вона таке говорить. Ідея хороша, потрібно брати все в свої руки і вперед. Тут немає значення ініціативу брати в свої руки. Тут дуже важливо брати ініціативу і щось робити. Можете досягти навіть сьогодні успіху. Карта номер два. Імператор. Ви знаєте, імператор – це така, ну, скажімо так, дуже поважна карта. Це якісь структурні органи можуть бути, це може бути і юриди, як їх, військові якісь установи, це можуть бути і суди, юридичні установи. Ось, це можуть бути і документи якісь, які вам сьогодні, можливо, прийдеться вибивати десь, ходити по якихось, це, знаєте, хтось, можливо, ходить, документи вибиває, хтось, як би це сказати, шукає своїх рідних. Ця карта радить вам не здаватися, систематично підходити до тієї справи, яку ви взяли в руки. Твердо бути впевненим в собі, знати, що ви досягнете свого успіху, але тільки своєю працею. Плюс ще може бути, що у вас з'явиться людина, яка вам в цьому поможе, яка вас підтримає, яка вам, ну скажімо так, як той бульдозер буде пробивати перед вами дорогу. І таке може бути. В когось це може бути навіть мужчина в вашої <laughs> житті з'явиться, ваш імператор. Навіть так може бути. Але карти радять вам не здаватися. Ви досягнете своїх цілей, своїх, ну, мрії не знати, тому що мрії – це таке, мрії без цілей, без якихось планів, а тут конкретно чіткий план. Ідіть далі, ви все робите правильно. Напряжіться. Карта номер три. А, дивіться, два старших аркана і туз. Що вам сказати? Тут якийсь новий початок у вас. Ви сьогодні як новонароджений. У вас може початись з нуля день, з нуля рік, з нуля ваше життя. Ви ніби заново народились. Що ця карта в собі уособлює? Дурачок, він дурачок, так? Але він має там вузлик. В тому вузлику у нього є всі засоби, які потім маг відкриває у себе на столі і, і починає тим жонглірувати. Тобто ви ще тільки потенціал для чогось.
Для чого це вже інша справа. Можливо, хтось з вас відкриває якийсь бізнес. Тобто ця карта показує величезний потенціал. Нуль – це не є нуль. Нуль – це величезний потенціал. А який потенціал ви знайдете в собі? Це вже що саме ви, ви в собі відкриєте, як ви підете цією дорогою, як ви той корабль називете, так він і попливе. Оце залежить від вас. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!